Почнемо?
Сейчас, секунду. Все, можна починати.
Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні проводяться громадські слухання по проекту містобудівної документації «Детальний план території обмежен вулицями Олени Дубинчук та Сергія Нігояна в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ НДПІ «Київпроект», представники громадськості. У засіданні взяли участь 18 учасників громадських слухань. Порядок денний та регламент громадських слухань. Перше – обрання голови громадських слухань. Друге – затвердження регламенту громадських слухань. Третє – обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Четверте – висвітлення мети громадських слухань. П'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте – розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Тож пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Відповідно до пункту 9 постанови Кабінету міністрів України від 25.05.2011 року за номером 555 громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації, тобто Зарубіна Олександра Олександровича. Друге питання, тобто мене. Друге питання. Пропоную регламент зборів тривалістю до 30 хвилин, виступи посадових осіб міста, представників замовника та проектної організації до 10 хвилин, запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану до 3 хвилин кожному виступаючому. Якщо немає якихось доповнень, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських обговорень у кількості 3 учасників. Немає заперечень ніяких. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Далі передаю слово головному архітектору Романюку Андрію.
Дякую.
Доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації функціонального призначення просторової композиції параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону чи іншої частини населеного пункту, призначених для комплексної забудови чи її реконструкції. Також детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до рішення сесії Боярської міської ради від 10 липня 2025 року за номером 70/3939. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з 11 серпня по 11 вересня 2025 року включно. Всі матеріали висвітлені у засобах масової інформації. В процесі проведення громадських обговорень на адресу виконавчого комітету звернення від громадян не надходили. Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів України від 25.05.2011 року за номером 555 та відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Дякую. Надалі передаю слово проєктанту.
Дуже дякую. Добрий день ще раз всім, шановні присутні. Детальний план території, обмежений вулицями Олени Дубинчук і Сергія Нігояна в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади, розроблено нашим підприємством, науково-дослідним проектним інститутом «Київпроект» на підставі наступних даних. Рішення сесії Боярської міської ради, завдання на проєктування інженерно-топографічного плану, що був виготовлений у 2025 році, правовстановлюючих документів на земельні ділянки. Детальний план території розроблено на підставі містобудівної документації вищого рівня, а саме схеми планування території Київської області. Метою розроблення детального плану території на земельній ділянці є уточнення положення містобудівної документації вищого рівня з врахуванням даних державного земельного кадастру, містобудівної ситуації, що склалася на сусідніх земельних ділянках, а також визначення планувальної організації, розвитку території та функціонального зонування з метою розміщення будівлі торгівлі у межах земельної ділянки. Територія проєктування розташована в межах населеного пункту Тарасівка у південній частині населеного пункту. Площа і межа території проєктування була визначена відповідно до викопіювання із містобудівної документації на основі рішення про розроблення містобудівної документації і становить 0,66 гектара. Відповідно до наявних даних топографо-геодезичного вишукування, у межах території проєктування на даний час розташовано тимчасову споруду. Найвища точка ділянки знаходиться в її південно-східній частині.
Ділянка розташована в центральній частині села Тарасівка у межах населеного пункту. На схід від території розроблення даної містобудівної документації проходить головна транспортна магістраль села Тарасівка, вулиця Київська, яка є автомобільною дорогою обласного значення Київ, Півкільце Крюківщина Боярка, протяжністю 13 кілометрів. Протяжність маршруту від проектної території до автодороги становить орієнтовно пів кілометра. Територія проектування складається із однієї земельної ділянки на даний час комунальної форми власності, що перебуває в оренді. Територія проектування розташована в існуючих межах центральної частини села, яка містобудівною документацією передбачається як об'єкти для розміщення сельбищної забудови. Територія проектування розташована за 4,4 км на південний захід від адміністративного центру Боярка по загальновуличній дорожній мережі. Під'їзд до території проектування здійснюється на даний час по існуючій вулично-дорожній мережі зі східного боку території проектування. Основною транспортною артерією, яка забезпечує зв'язок території проектування із основною частиною населеного пункту, є вулиця Київська. Територія проектування межує на півдні та заході із земельними ділянками з цільовим призначенням 0201 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, тобто землі житлової забудови. На сході із вулицею Нігояна через вулицю із земельними ділянками, що відносяться до категорії землі житлової та громадської забудови. На сході, на півночі, перепрошую, з перехрестям вулиці Олени Дубинчук та Сергія Нігояна і через цю вулицю з земельними ділянками, що відносяться також до категорії земель, землі житлової та громадської забудови.
Копіруй все.
Територія проектування вільна від об'єктів культурної спадщини і не підпадає під обмеження охоронних зон від цих об'єктів. А також варто сказати, що вона не входить до жодного із 8 природних коридорів об'єктів природоохоронного та природозаповідного значення. Територія проектування і земельна ділянка, яка, власне, включена до території проектування, відноситься до земель житлової та громадської забудови. І на даний час, як я вже сказала раніше, в межах території проектування розміщено тимчасову споруду площею 49 метрів квадратних. В межах території проектування також частково розміщені є охоронні зони від об'єкту інженерної мережі, від газопроводу, що в подальшому не впливає на проектне рішення. На перспективу передбачено розміщення на території проєктування об'єкту торгівлі і, відповідно, територія проєктування, земельна ділянка передбачається під об'єкт торгового призначення з подальшим цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що не потребує зміни цільового призначення, оскільки вона на даний час вже таким є. На перспективу передбачається, що ступінь вогнестійкості будівлі буде 3А. Відповідно, є передбачені протипожежні відстані до сусідніх об'єктів забудови. Для забезпечення місцями паркування передбачено відповідно до розрахунку одне паркомісце. Також для забезпечення території проєктування необхідним розміром зелених насаджень передбачено компенсуючі заходи за рахунок територій, які перебувають по сусідству. Детальним планом території передбачено приєднання об'єкту, який планується до зведення, до об'єктів централізованої мережі системи господарсько-побутового водопостачання та водовідведення, а також передбачено підключення до існуючих мереж електропостачання, що проходять поруч із територією проєктування. Відповідно до складу та змісту, а також порядку розроблення містобудівної документації, в межах розроблення цього детального плану були передбачені заходи щодо вертикального планування території, її інженерного забезпечення та інженерної підготовки території. Окремим розділом містобудівної документації відповідно до окремого завдання були наведені інженерно-технічні заходи цивільного захисту на мирний час та на особливий період. В текстових матеріалах містобудівної документації є наведений план реалізації документації, а також є перелічені основні показники проекту. У мене все. Дякую вам за увагу.
Дякую. Якісь зауваження? У вас немає. У присутніх, можливо, запитання, зауваження? Якщо немає, тоді підводимо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальному плану території, обмеженої вулицями Олени Дубовчук та Сергія Нігояна в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Всім дякую.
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 І прошу, у нас 15 хвилин перерва.
15 хвилин.
І просимо вас продовжити громадські слухання.